Провокація та шокотерапія для суспільства. Івано-Франківський облмуздрамтеатр підготував для франківців справжню оперу жахів. Шекспірівський «Гамлет» набуде абсолютно нового значення. Як розповів Ростислав Держипільський, виставу гратимуть у підвалі. Головні герої лежатимуть в трунах, глядачі сидітимуть між ними. Передбачають, що вистава вмістить до 100 глядачів.
Проект дуже буде актуальний, це точно вам скажу. Відбуватися буде ось тут, тут буде. Всі секрети не будемо вам відкривати. Я представлю просто, якби, умовно кажучи, винуватців цієї події. Ну, перше, це Шекспір. Далі є Юрій Андрухович, переклад якого буде в цій виставі, в цьому проекті. І ми вже його тут грузанули, що і вірші треба складати, і все. Він каже, окей, нема питань. <laughs> Ось. Далі я хочу сказати, що це буде музичне чи шоу. Ну, ми говоримо, що це нова опера.
Так, роль Гамлета виконає Олексій Гнатковський. Клавдія гратиме актор театру Марії Заньковецької Юрій Хвостенко. Гертруду – Ірма Вітовська, Полонія – Ігор Захарчук, Офелію – акторка Київського молодого театру Анастасія Блажчук. Виконавиця головної ролі Ірма Вітовська каже, це буде зовсім новий Гамлет, який підніматиме проблеми сучасності і стане справжнім проривом в сучасному театральному житті.
Це буде така шокотерапія трішечки для суспільства, чого ми і прагнемо, така провокація. Але не просто провокація заради провокації, а, власне, побачити і ці процеси, які відбуваються, і, мабуть, починати щось протидіяти цьому.
Письменник Юрій Андрухович розказав, що, працюючи над перекладом «Гамлета», мав на меті зробити його більш сучасним.
Це має бути мова теперішня у глядача, який прийде на цю виставу, має складатися враження, що цей Шекспір написав це буквально сьогодні. Так? От, тобто зняти ці всі нашарування класики.
Прем'єру обіцяють на середину грудня. Ростислав Держипільський передбачає, що вистава стане своєрідною туристичною атракцією міста. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.